Шановні колеги, вчора у нас не склалося із законопроектом, який запроваджує оподаткування на цифрових платформах, тому є сенс пояснити деякі важливі речі. Адже завдяки йому та ще деяким законопроектам ми говоримо про можливість виконати важливі завдання. Ці законопроекти спрямовані на гармонізацію українського законодавства з нормами Європейського Союзу. Отже, вони є виконанням зобов'язань країни, яка є кандидатом на вступ в Європейський Союз. Також вони входять до переліку попередніх домовленостей України з Міжнародним фінансовим фондом. Прийняття цих законопроектів забезпечує схвалення МВФ нової програми розширеного фінансування для України на 8,2 мільярда доларів, що є своєю чергою гарантією отримання репараційного кредиту від Європейського Союзу на суму 90 мільярдів євро. Пам'ятаймо і про те, що оподаткування на цифрових платформах, а також дрібних поштових відправлень забезпечує надходження додаткових коштів до державного бюджету. Йдеться про майже 35 мільярдів гривень, які підуть на потреби Збройних сил України. Щодо конкретики запропонованих законодавчих ініціатив. На своєму засіданні Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики наполіг на правці, яка запроваджує в українське законодавство важливий європейський критерій. Він чітко відрізняє комерційну діяльність від побутових продажів на цифрових платформах. Якщо людина здійснила протягом року продажі на суму, які не перевищують 2 тисячі євро, їх доходи на цифрових платформах оподатковуватися не будуть. Законопроекти 12429 та 12430 запроваджують оподаткування товарів, що переміщуються поштовими та експрес-відправленнями. Прийняття цих законопроектів дозволить суттєво знизити негативні наслідки сірого імпорту. Нагадаю, що за період з 2022 року по вересень 2024 в Україну було здійснено понад 140 мільйонів таких відправлень. Їх загальна вартість понад 190 мільярдів гривень. Запровадження НДС на поштові відправлення – це євроінтеграційний крок. В ЄС з 2021 року вже скасовано звільнення від імпортного ПДВ для дрібних відправлень. Окремо відзначу, що наш комітет забезпечив, щоб в законопроектах також було розведено побут та бізнес. Громадяни зможуть отримувати без оподаткування товари вартістю до 45 євро, якщо вони не призначені для комерційної діяльності. І ще один важливий момент. Давайте виходити з того, що МВФ – це не диктатори, а партнери, які реагують на логіку та аргументи. В МВФ треба домовлятись. Але для того, щоб йти по цьому шляху, слід дотримуватись правил та готовності до реформ. Дякую за увагу.